Біль та сум. У Луцьку прощалися із полеглими на війні героями. Серед звільнених волиняни відбувся черговий обмін полоненими. Прохід заборонено. Третій рік волиняни намагаються потрапити до лісу. Замість манної каші – махорка, як у дитячому таборі контрафакт крутили. У Дубівській громаді поховали 31-річного Вадима Соколовського, старшого лейтенанта Збройних сил України, командира взводу військової частини А-7063. Його життя обірвалося за трагічних обставин. Поховання Вадима Соколовського відбулося 24 серпня у День Незалежності України. 25 лютого 2022 року Вадим Соколовський став до лав 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ України. Згодом разом із побратимами захищав Україну у найгарячіших напрямках фронту. Як командир взводу він був вимогливим і водночас справедливим. Побратими його поважали, цінували, любили. Указом президента України Вадим Соколовський нагороджений відзнакою президента України за оборону України. Поховали воїна на місцевому кладовищі.
Знову плач та смуток чути на центральній площі Луцька. Сьогодні тут прощаються з полеглим героєм Анатолієм Гончаревичем. Навколішки та з болем у серці траурний кортеж зустрічають лучани.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Герою на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Анатолій Гончаревич 1969 року народження був командиром стрілецького відділення. Старший сержант разом з побратимами мужньо стояв на захисті країни на її східних рубежах. На жаль, 18 серпня ворожа куля забрала життя героя поблизу Яблунівки на Донеччині. Важкою втрата стала для родини воїна.
Ми є його родичі, ми живемо в селі, приїхали провести його в останню путь. Дуже, дуже важко змиритися з його втратою. Ну, просто <laughs> більше немає що сказати. Бо він дуже хороший сім'янин, батько. У нього двоє дітей, має внука, вже зараз двоє в нього внуків.
Любив полювання та рибалку, був хорошим сім'янином та чудовим другом, розповідають про Анатолія. Всі, хто знав героя, й досі не можуть оговтатися після страшної звістки.
Анатолій був доброю, щирою людиною, завжди всім допомагав, нікому не відмовляв. Ну, спокійний, врівноважений був. Це все. Рибалку любив дуже. Завжди, завжди хвастався рибою такою, такою, фотографії показував.
Прийшли віддати воїну останню шану й давні знайомі.
Сказати, що, ну, я би сказав і багато, як за покійника кажуть, тільки добре. Він зробив свій вибір.
Хай спочиває з Богом. Він ну, як сказати, він був хорошою людиною по житті. Прийшов провести, я так само воював, також все знаю, що то таке. Тому хай спочиває з Богом, хай йому буде, як то кажуть, все найкраще в тому прийдешньому світі.
Прощалися з захисником у кафедральному соборі Святої Трійці.
Серед тої всієї когорти людей пам'ятали, що ви дали і заплатили найвищу ціну, щоб люди мали свободу і життя. Чуєте? Ви через його, через Анатолія, дали жертву для миру і свободи України найвищу зі всієї громади.
Під державний гімн тіло героя пронесли центральною площею. Далі ж траурний кортеж попрямував до міського кладовища у селі Гаразджа, де у секторі військових поховань Анатолій Гончаревич знайшов свій останній спочинок. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Війна забрала життя ще одного героя з Волині. Назавжди на малу батьківщину на щиті повернувся підполковник поліції Олександр Солов'янчик. Олександр Солов'янчик вступив до лав Національної поліції у 2015 році. Працював на Волині, а згодом перевівся на Івано-Франківщину. Був слідчим та оперуповноваженим в різних підрозділах. А торік перейшов на посаду старшого інспектора відділення проведення спеціальних операцій батальйону поліції особливого призначення. Сьогодні ж колеги звідусіль приїхали віддати останню шану герою.
В першу чергу я хочу рідним і близьким своє співчуття від себе особисто, від нашого колективу. Олександр був одним із найкращих і без вагань перший кинувся на відсіч від захист ворога від нашої держави. Він захищав з честю, гідністю, не жаліючи, жалкуючи себе, і поклав своє життя заради нас, заради нашої держави, заради нашого майбутнього процвітання. Він був одним із найкращих співробітників. На жаль, життя таке, що вони покидають нас першими. Хай спочиває вічна пам'ять Олександру.
Захисник боронив країну на Донеччині. Завжди був відданим своїй справі, вірним присязі та справжнім сином своєї країни. На жаль, життя героя клята війна обірвала 22 серпня. Як повідомили у Національній поліції, Олександр загинув внаслідок ворожого авіаудару у місті Краматорськ.
Олександр, як людина, був щирий, відкритий, відвертий бойовий товариш, який один із перших пішов на фронт. Без вагань виконував свої бойові завдання.
Так склалося, що на даний час він загинув, віддав життя за нашу Україну.
Під звуки державного гімну на театральній площі поліцейська родина спільно з небайдужими містянами прощалася з загиблим колегою. Далі траурний кортеж попрямував до міського кладовища у селі Гаразджа. Поховали воїна з усіма почестями у секторі військових поховань.
Від президента України, головнокомандуючого Збройних сил, вручаю вам цей прапор. Наші співчуття. Ми з вами тримайтеся.
Олександру Солов'янчику назавжди залишилося 38. У героя залишилися батьки, дружина та маленька донечка. Вічна пам'ять, честь і шана воїну та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Черговий обмін полоненими. Додому повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Більшість були у полоні ще з 2022 року. Є серед них і волиняни. Олександр Очко із села Яківці Цуманської громади, Олексій Філімонов із села Звірів Луцького району, Андрій Ховхун із села Світязь Ковельського району та Андрій Шевчук із міста Ковель.
За 3 роки Марія Володимирівна пройшла такий шлях, який не кожен юрист здолає. Все через перепону, яка виросла посеред лісової дороги.
Мені, як українці, не дозволено ходити по українській землі, де я народилась і виросла. Мені відмовлено в правовій допомозі, принижено мою честь і гідність перед вищими органами влади. Оговорено.
Такий лист, крик душі, жінка написала до уповноваженого з прав людини, здобуваючи право проходу до лісу.
Я хочу, щоб НАБУ, САП і всі правоохоронні органи це бачили.
Омбудсману з Волинської адміністрації надійшла відповідь, яка не відповідала дійсності, каже жінка.
Досягнуто спільної згоди щодо режиму доступу місцевих мешканців до лісових масивів за умови дотримання наданих рекомендацій. Бачите, яка брехня пішла в Київ? Та написали, що зустріч була, значить, 14.08 зустрічі не було.
Тобто Поліський лісовий офіс заявив, що це питання було обговорено з місцевими жителями на місці за участю заявників. А ви були, скажіть, будь ласка?
Що цікаво, причина обмеження доступу до лісу – побоювання, що люди нашкодять пасікам, які знаходяться за огорожею. Все це було у 23-му році, коли товариство «Деметра Стандарт» викупило майновий комплекс, що в заказнику «Зубр», і встановила паркан. До слова, тендер, як вважають слідчі ДБР, пройшов із порушеннями. Розпочато кримінальне провадження.
На майно є ДБР, СБУ, поліція. Там, мабуть, не бідні люди, не 3200 пенсії отримують, як чорнобилець. То їхня робота. Хай займаються, чому воно, як воно виникло, чому вклали гроші.
Це ж все робилося під час війни.
В прошлому році. Огородили 5 кілометрів лісу, навіть більше, я там точно не скажу.
Тендер.
Загородь, за чиї кошти? Вишки поставили.
Там була брама, ну її перенесли до річки Конопелька. Там був прохід і направо, і наліво вздовж по берегу. Там були стежки. Можна було обійти оцю територію, де знаходиться приміщення. Вони цю сітку встановили, ну я вам скажу, от на такій відстані від води.
Зараз вже навіть понад огорожею не пройти, тим паче з велосипедом. Чоловік цієї жінки прийшов у відпустку з війни, хотіли погуляти з сім'єю у лісі, не пустили.
Пояснень не було, ноль. В який ми сюди під'їхали, він не хотів їхати в об'їзд. Каже, якої біди я буду їхати в об'їзд?
А скільки це кілометрів об'їзд?
Ну, в об'їзд, якщо їхати через Олександрію, 18 кілометрів.
Через цю проблему було звернення до поліції.
Начальника слідчого управління області Кондратюка, я була в окружній прокуратурі. Коли відкриється доступ до лісу? Чого немає доступу? Слідство може йти десятиліттями, поки всі не повтікають за кордон.
Незважаючи на кримінальну справу, огорожа від людей досі існує, кажуть селяни.
Чому ми, навіть пенсіонери, там, ліквідатори і так далі, які в житті, в принципі, щось зробили. Чому ми маємо об'їжджати через Америку, їдучи до свого лісу? Ну, перше, це державна дорога, та за державні гроші. Ну, всіх, вас, нас, всіх воно, з кожної людини копійка йшла. Ну, це ж нормально. От саме просте питання, чому людина по цій дорозі не має права їхати?
Всі поїздом приїдуть і всі їдуть.
При вільній Україні чогось перекрито і не можна. То за що хлопці гинуть на фронті?
Люди поїздом приїжджали і з поїзда йшли дорогою в ліс. А зараз не
Це ж
Кого
зайдуть.
постійно.
захищають? Тих палиць, до тих батирків, до колісників.
Скільки там кілометрів до лісу від поїзда, і підуть, і їх не пропустять. Ніхто не пропустить.
Стовпчики поставили, то вже ви їм ради не дасте, а ви хочете там добитися. Нічого ви не доб'єтеся.
Їдемо з мешканцями трьох сіл до славнозвісної огорожі. Що до нас були неодноразово раніше безрезультатно. Однак напередодні сьогоднішньої зустрічі з обуреними волинянами навідались до філії Поліський лісовий офіс.
Там пообіцяли проблему вирішити. Зараз розмову ж ведемо через паркан.
Керівництво зараз рішає, через пару день будуть пускати всіх.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Цей простий чоловік прийняв оборону на себе, сам з села живе поряд. А скажіть, а ось ця територія, яка між цією огорожею і ТОВ Деметрою, вона чия?
Ну, чесне, чесне, я знаю, чи є воно.
Знаєте? Оце поле частне і огорожа ця частна.
Ну, да.
І ліс частний.
Наче велика стіна між людьми і приватниками посунулась.
Позвонив до Деметро, там до когось, там не знаю до кого.
Угу.
Розрішив, будь ласка, заходьте тільки прямо на ліс.
Добре, це тільки зараз чи...
Можна і зараз, через, от, побесідуємо трошки.
То пішки чи їхати можна?
Ні, тільки пішки.
Декілька років люди тут не були. Впізнали знайому дорогу. Плавно асфальт перейшов у щебінь. Проїхати тут дійсно неможливо.
Засадили дорогу.
Ще торік їхали чи коли?
Була дорога, засадили дорогу.
Пасіка була і там, бо я ж тут виросла.
Так.
Пасіка була там і з тієї сторони, з двох сторін.
Ну а зараз ви її бачите? Там ліс?
Я не бачу.
Коли дійшли до виходу, виявилось, що це не єдиний шлях через орендовану територію.
То стара дорога, вона в плані, оця вся. А там понад домами, то ну, вже вони зробили дорогу. А оцю вони засадили деревами.
Якої ми йшли, це була стара дорога.
Стара дорога, засадили деревами, щоб люди не ходили.
Раніше були відписки через те, що тут були пасіки. Пасіки зараз є тут?
Ви бачите десь?
Пасіки були десь там.
Перевезли туди в ліс.
Перевезли в ліс. Тобто її зараз тут нема. Угу. А фазанарій був. Фазанарія зараз немає?
Розібрали, забрали на Моравище.
Все на Моравище.
Нема тут нічого.
Бджоли були повиздихували, ну, пропали і все, забрали.
Бджоли пропали в той момент, коли люди сюди не ходили вже, да?
Там немає пасіки, там нема пасіки.
Людям пообіцяли, що будуть відчиняти. Через кілька днів узгодять графік. Назад вертають вже більш комфортним шляхом. Наприкінці напруженої зустрічі пустили і машину. Через півгодини ми повторили експеримент, відчинили знов. Отже, борітеся, поборете. Однак тримаємо руку на пульсі. Чи дійсно права людей будуть дотримуватись? Питання риторичне, однак покаже час. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Контрафакт у дитячому таборі. Поки одні мріють про інвестиції в село, інші беруть ініціативу у свої руки. У селі Лище, що на Волині, колишній дитячий табір «Сонечко» отримав друге дихання. Щоправда, не зовсім дитяче і не зовсім легальне. Місце, де колись діти їли манну кашу, місцевий житель перетворив на таку собі фабрику з виготовлення контрафактних цигарок.
Реалізовуючи свій задум, запропонував вчиняти злочини спільно двом своїм знайомим. Їм було доведено до відома план та відповідно розподілено їх ролі та функції. Придбав необхідне обладнання та комплектуючі елементи для незаконного виготовлення тютюнових виробів, зокрема два електричні станка, два компресори, необхідні елементи пакування.
Як то кажуть, штампувати цигарки чоловік взявся разом зі своїм сусідом. Хто ж, як не сусід, підтримає в такому махорковому ділі? Фасували, клеїли і вже навіть продавали. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання, сировину та продукцію на суму близько 800 тисяч гривень. Мовляв, то був лише тестовий запуск. Троє підприємливих чоловіків таку тютюнову справу взялися пояснювати благородною метою. Мовляв, то мали бути сигарети для хлопців на фронт.
Я знайшов в інтернеті станки отакі, я їх ніколи не бачив до того. Зразу воно там нам не вийшло, бо ну, не це, але помаленьку воно почало там получатися. Але ми там багато не зробили. Потім я там через волонтера одному зробили вже два ящики всі пакети, передали ж на фронт.
Між тим, мовляв, вирішили ще й трохи продати.
7 квітня 2025 року збув Дуді 500 пачок тютюнових виробів із заздалегідь наклеєними смужками паперу, які не відповідають маркам акцизного податку для тютюнових виробів, за що отримав 770 доларів США у готівковій формі. Також, продовжуючи протиправну діяльність, 23 квітня отримав 450 доларів США.
Підприємливий організатор такої тютюнової фабрики, він, до слова, безробітний, каже, що отриманими доларами мали покривати витрати.
І для того, щоб було за що купити сировину, там розтрати за оренду, рішили ще там, ну, що змогли там ще продати. Ми продали всього-навсього 3 ящики. Знайшов в інтернеті, що можна наклеїти ті акцизки. Вони там, я навіть не думав, що воно там, ну, щось буде за це. Для того, щоб там, можливо, там дорожче продати. Для того, щоб було там засіб існування, машину заправити. Не з корисної такої мотиву, ну, я там чисто сердечно розкаюся в цьому.
Чоловік розповідає, що в результаті із вторгованих коштів їм залишилось приблизно по 100 доларів.
А обладнання, що для виробництва цього всього, це ж воно, ну, дороговартісне, ви його купували чи як ви робили?
Так, купував.
Ну, як ви планували, мається на увазі, ви безробітний, купляєте дороге обладнання, ну, для допомоги ЗСУ це добре, але ви якось планували повернути ці кошти вкладені чи ні?
Ну, планував, через що і були і всі в зіп-пакетах, щоб на...
Тобто частину реалізовувати, частину передавати на армію, так я розумію?
Так. А частину? Так.
Як ви ставитесь до вчиненого?
Чи розкаюєтеся в цьому?
Дуже розкаюсь. Ну, ніколи не думав, що зі мною таке станеться. Якби ціле життя старався, ну, закон не порушувати. Я не знаю, як так сталося.
Підпільне виробництво цигарок так і не стало тютюновою імперією в Лищі. Прокурори просили для трійки фігурантів реальне ув'язнення. Суддя дав їм шанс бути на волі, присудив іспитовий строк. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Сьогодні 34-та річниця незалежності України. Попри війну, українцям важливо не падати духом та пишатися своєю рідною країною. А як лучани та гості міста відзначають День незалежності, зараз дізнаємося та побачимо.
Вийшла в місто, в центр, подивитися, який концерт, що там буде. Ну, ви знаєте, була вітчизняна війна. Всі війни були, люди все рівно народжували, танцювали, співали. Хто плакав, хто співав. І потрібно, я думаю. Молодь росте, от треба їм щось доносити, говорити. Я думаю, що так.
Ну, насправді це дійсно свято, це свято в наших душах. І, звичайно, раніше ми його веселіше відзначали. Зараз ми збираємося родиною, завжди згадуємо і, скажімо, вишиванки – це обов'язково. От, тому, ну, це свято, воно лишається в наших душах. Це те, за що ми боремося, це те, чим ми живемо, а тим більше зараз кожного дня. Тому воно дуже, дійсно дуже важливе. Збираємося там з рідними, зі знайомими, побачитися, почутися. Звичайно, цікаво, якщо щось відбувається, але я розумію, що чогось такого дуже гучного чи веселого воно не може бути, воно не на часі. Але я впевнена, що щось є. От, он шукали, зараз трошки, видно, погода завадила подивитися, я знаю, що виступи Герцю є показові, то хотіли подивитися. Ну, так.
Ну, на даний етап то стараємося проводити з родиною максимально. Гуляємо по місту. Трошки погода підводить, але стараємося проводити більш на природі. Стараємося, поки ще є можливість. Але я вважаю, що треба цінити, що ми маємо ще можливість під мирним, ну, під ясним небом, я не так виразилася, ще гуляти на нашій Волині і цінувати наших героїв, що вони там ризикують своїм життям для того, щоб наші маленькі, наше майбутнє, скажімо так, мирно ще гуляло, принаймні заради них, щоб вони відчували ще життя і не були в постійному страхові.
Цінуємо наше тепер, наше майбутнє. Пройдемося з дітками, Погода не дуже, але що, трошки вийдемо.
День незалежності хочеться, щоб вже була свобода, не було тієї війни, щоб ми всі були цвітущі, пахущі, як то кажуть, і все. Все, як то кажуть, було б добре.
Я зараз хочу всіх поздоровити, всіх жителів України із святом Незалежності України, із вчорашнім днем прапора. Нам перемоги і, звичайно, миру, і відбудовувати, відбудовувати нашу країну. Всього, всього самого найкращого. У мене не було вишиванки. І це місцева продавчиня мені вручила, говорить, вчора свято, сьогодні свято. Від мене, від лучан всіх, вам подарунок такий. І цю вишиванку вона мені подарувала, я прямо вчора її одів.
Просто вийшли прогулятися в Луцьку, подивитися на людей, хто в вишиванці, хто не в вишиванці. Але переважно бачу, люди забувають, що таке вишиванка, і не святкують хоча б один день в році традиційно.
Ну, і у вишиванці тільки в центрі ходять. Ну, типу, десь по місту більше нікого немає.
День Незалежності – день особливий, тому що тепер ми виборюємо вкотре свою незалежність. Так святкуємо, ну, доволі скромно, без зайвих якихось веселощів, тому що це вперш за все має бути день пам'яті про тих людей, які відстоюють нині нашу свободу, які за нашу свободу віддали своє життя. Тому це скоріше данина тепер пошані, пам'яті нашим захисникам.
Це про єднання, про те, що ми такими силами, такою боротьбою нарешті отримали цю незалежність. Важливо визначати і так, не знаю, навіть як донатом, наприклад, там ще чимось важливим для України, для війська українського, так.
Тож навіть у складні часи українці лишаються незламним, сильним народом, і День Незалежності – чудовий привід про це не забувати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Упродовж 2 тижнів на тренувальній базі у селі Дачне вирувала спортивна атмосфера. Тут проходив літній турнір з міні-футболу «Луцьк Summer Cup», організований Асоціацією футзалу Луцька за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Змагання тривали 4 тури, у яких за першість боролись 38 команд у 8 вікових категоріях від 2018 до 2010 років народження.
Завершальний етап Lutsk Summer Cup, змагаються найстарші команди, і це гарна можливість хлопцям і дівчатам показати свої вміння, здобутки на великому полі, адже протягом навчального року більшість їхніх турнірів будуть відбуватися уже в форматі футзалу або міні-футболу. І надзвичайно вони задоволені такими змаганнями, адже Саме на змаганнях проявляється той рівень підготовки, який вони здобули протягом навчального року, і вони розуміють, над чим їм далі працювати. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує такі змагання і такі заходи, адже розуміємо, що вони надзвичайно важливі для розвитку дитячого юнацького футболу і для розвитку наших професійних спортсменів в майбутньому.
В останньому турі за першість боролись 14-15-річні футболісти. Запеклим видався фінальний матч за чемпіонський кубок між двома луцькими колективами «Адреналіном» та збірною дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Луцька. Багато небезпечних моментів створювали обидві команди біля воріт суперника. І чим менше часу залишалось, тим зростала напруга та інтенсивність атак. Але до фінального свистка нікому так і не вдалося відкрити рахунок. Тож переможця визначила серія пенальті, де останній м'яч забили футболісти Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 і стали чемпіонами у старшій віковій категорії. А Владислава Антоника визнали кращим гравцем турніру.
Груповий етап пройшли легко, там дві гри виграли, одну програли і вже в фінальних іграх то виграли дві. Були сильні суперники, напружена гра була, не вдалося забити основний тайм. Ну, було багато моментів, не вдалося реалізувати, там состави міняли. Ну і в серії пенальтів вийшло виграти. Дуже задоволені, що стали чемпіонами.
Срібним призером турніру стала команда «Адреналін». Другий промах у серії післяматчевих пенальті позбавив їх чемпіонського титула.
Дуже сильні були команди в нас. І гравці наші теж показали себе дуже добре. Також дуже багато проблем із володінням м'ячем. Багато було страшних кутових, таких, можна так сказати, болезненних. І турнір дуже хороший для розвивання футболістів.
Замкнув трійку призерів футбольний клуб «Чемпіон» з Києва. У своєму останньому матчі їм вдалося з мінімальним рахунком виграти в дербі Олімпії з Луцька.
Зіграли 5 ігор, програли 2, виграли 3. Добре грали. Все сподобалось.
Радий приймати участь. Такі досить рівні суперники підібрались. Якщо подивитися в таблицю результатів, не було жодного такого розгромного результату, тому досить рівні суперники вигравали, програвали, грали в нічию, було дійсно цікаво. На жаль, не все нам вдалося. Ще треба підтягувати фізичні кондиції, ще трошки є часу до початку сезону. А так, в цілому, хлопці старались, віддавались, ну, і зайняли, скажімо так, престижне третє місце на цьому турнірі.
Багато ігор провели юні футболісти за ці 2 тижні. Було чимало голів, яскравих моментів і перемог. Звісно, поразок. Та головне, кожен отримав безцінний досвід, який обов'язково стане кроком вперед на їхньому футбольному шляху. А чудові кубки та пам'ятні медалі нагадуватимуть про цей літній турнір. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У творчому просторі Арт-Гелері, що в торгово-розважальному центрі Луцьк, відкрилась нова виставка живопису. Свої роботи представила лучанка Ольга Дашкевич, художниця, яка через фарби та кольори передає живу енергію України.
У моїх картинах краса нашої країни, і там стільки тепла в цих роботах. І я думаю, що це подарунок лучанам. Я думаю, вони знайдуть тут кожен щось хороше для себе. Я хотіла відобразити кожен куточок, там, де я бувала, щось хороше, щось красиве. Дякую арт-галереї ЦУМу за таку можливість виставитися. Це участь у цій виставці в мене безкоштовна. Вони дали мені таку можливість виставити роботи.
Виставка має назву «Україна, що живе у фарбах». Навіть у час війни Україна звучить у кольорах світлих, яскравих і глибоких.
Дуже вражена тим, як художниця показала красу природи в дуже оригінальний в свій спосіб. Там кожен мазок на картині грає, і мені особисто мені сподобався відтінок снігу, який вона намалювала на своїх картинах. Це не фільм, але художник їх настільки зафільмував, зберіг нам ці секунди, того звук джерела. Ну, відчувається просто, ти ходиш біля кожної і ти як поринаєш в якийсь окремий такий світ.
Це дуже важливо показати, яка в нас красива і гарна країна. І саме Ольга Дашкевич, луцька художниця, повною мірою представила тут дуже цікаві роботи. Мені подобаються і краєвиди, і я бачу багато квітів, я бачу багато пейзажів нашої землі. І я рада, що Ольга робить успіхи.
Арт-гелері у ТРЦ «Луцьк» – це місце, де сучасне мистецтво стає ближчим до кожного. Вхід на виставку вільний, тож кожен охочий має можливість доторкнутись до творчості, яка надихає й дарує віру.